Що? Тапочки, зубні щётки, ті, що лежать в цьому. Зараз я скажу, щоб вам принесли ще одну. Дивіться, пацани, тапочки, зубні щётки, оці шапочки для душа, там має бути ще якесь мило чи шампунь. Це все входить в стоимость номера. Тобто ви це можете пользуватися, либо собі забирати. Понятно?
Собі забирайте?
Я не шучу.
Да.
А, забирай, забирай.
Ось, потім
Ось так будуть жити наші дітки.
оце.
Живе по 4 дитини в кімнаті.
Звісно, ні.
Ні.
Кімната з двоповерховим ліжком.
З холодильника я вам забираю, щоб вам цей не мусолив очі.
Ліжко шикарне.
Добре?
Хлопці, вам подобається?
Да. А можна що своє туди буде класти?
Да, я зараз забираю оце.
Да, і ми туди положимо.
А ви туди положите
Ось так буде виглядати кімната наших діток.
Дивіться. По поводу карти, по поводу всього.
Окей. Толік, а це в неділю будуть фінали?
Фінали, да.
Також є балкон.